До лідерів країн світу звернулися Світовий та Європейський конгреси українців. У зверненні йдеться: коли розпочинається підготовка до переговорів щодо завершення війни, ми нагадуємо, майбутнє України та всього демократичного світу залежить від здатності відстояти справедливість і свободу. Майбутнє України – це майбутнє Європи. Ми закликаємо світових лідерів твердо підтримати Україну в її боротьбі за свободу, справедливість і мир. Наголошують на фундаментальних принципах під час обговорень питань війни та миру в Україні. Зокрема, кордони України непорушні, мир має бути довготривалим, Україна потребує надійної обороноздатності, вступ України до Є С і НАТО – ключовий елемент безпеки. Росія повинна понести повну відповідальність за злочини агресії. Вибори в Україні мають відбутися після створення належних умов, завершення війни та дотримання Конституції України. Повний перелік на офіційному сайті Світового конгресу українців.